Тук-тук-тук-тук, тук-тук-тук-тук, тук-тук-тук-тук. Як хочеться спокою. Ритмічні звуки коліс, ніби колискова, заспокоюють. Їду, їду додому. Тук-тук-тук-тук, тук-тук-тук-тук, тук-тук-тук-тук. І провалля. Світ ніби здурів, все гуде, дрижить, сонця не видно. Хоча зараз обід, та, здається, землю покрили сутінки. Різкий біль пронизив все тіло, ніби мільйони гострих лез вп'ялися і почали свою чорну справу. Такого болю, напевне, не зміг би витримати ніхто. Сергій провалився у темряву. Тук-тук-тук-тук, тук-тук-тук-тук, тук-тук-тук-тук. Капельки поту ніби оросили чоло чоловіка. На хвильку очі відкрилися. І знову важкий сон. Кардан, ти живий? Десь далеко-далеко хтось кричав, чиїсь руки підхопили і понесли, а Сергій не міг зрозуміти, що з ним відбувається. Біль, цей невимовний біль, і знову провалля. Оля стояла на колінах. Боже Всевишній, тільки збережи, захисти. Матінко Божа, ти знаєш, як боляче втрачати сина. Допоможи моїй дитині вижити в цьому пеклі війни. Пошли мені хоч якусь вісточку від сина. Сльози струмочком текли по обличчю, а щира материнська молитва линула у небо. Тільки щоб живий, тільки щоб живий. Відкривши очі, Сергій не міг зрозуміти, де він. Теплий, ніжний дотик ніби розбудив хлопця з важкого тягучого сну. Мамо, матінко, це ви?
Страшна реальність обпікала своєю невідворотністю кожну клітинку, кожен сантиметр його зболеного тіла, а душа ще купалася у материнських обіймах. Важко, ох, як важко повертатися. Матінко рідненька, як важко змиритися з тим, що ти інвалід, що ти без ноги. Думки, мов бджолиний рай, крутилися в голові. Як, ну як жити дальше? Та ж в мене є сім'я, в мене є мама, брат. Ось приїду в Тернопіль і все стане на свої місця. Тук, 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 тук. Тернопіль зустрів поїзд з пораненими тепленьким вранішнім сонечком. Легенький вітерець ніби огортав обійми кожного воїна, а сонячні зайчики лоскотали їхні зболені від війни обличчя й шепотіли. Все буде добре, ви вже дома. Дім. Нарешті я зможу позвонити дружині, мамі. Вони вже, напевно, дуже зачекалися. Але скоріше не хотів дзвонити. Щось стримувало. Олесю, кохана, я в Тернополі, в обласній лікарні. Приїжджай. Матусю, рідна, я живий, я в Тернополі. Приїжджайте в обласну лікарню. Ці важкі, страшні хвилини чекання і біль від того, як сприймуть рідні його теперішній стан. Оля летіла, мов на крилах. Боже, матінко Божа, дякую усім зболеним материнським серцем, що живий. Хоч би що там було, хоч би який був, але живий. Сергій знову купався у таких теплих материнських обіймах. Сльози болю, відчаю, радості котилися градом, серце вискакувало з грудей.
Сергійку, рідний, а ось і я. В палату забігла Олеся. Як ти? Очі пробіглися по ліжку, і обличчя із стурбованого, радісного почало мінятися. Олеся притихла. Сергій не міг зрозуміти, що відбувається з дружиною. Хвилини мовчання протягнулися для чоловіка століттями. Здавалося, сотні снарядів розривалися в голові, а Олеся мовчала. Ти мені такий не потрібен. Слова жінки ніби лезом прорізали все єство, сотні голок вп'ялися в серце і душу. Хіба таке може бути? Невже це все відбувається зі мною? Сергій повернувся до стіни і ніби закам'янів. На кріслі біля ліжка сиділа оторопіла мама. Боже, дай сили моїй дитині це все пережити. Слова молитви знову линули в небесну синь. Пройшов рік. Рік відчаю, рік боротьби, рік надії. Тільки дякуючи друзям, знайомим, небайдужим людям, Сергій вийшов із депресії, не зламався. Реабілітація, лікування, підбір протеза. Зараз чоловік живе повноцінним життям. Звичайно, є проблеми, протез виявився занадто важким. Друзі обіцяють допомогти зібрати кошти на новий, набагато легший і зручніший. Життя продовжується. А Олеся? Олеся подала позов в суд на розподіл майна. Бог їй суддя.